З іменинами вітаю нині Олю. Хай ангел дасть наснагу і сильну волю. Щасливі дні нехай дарує доля, нехай життя, мов пісня, лине, Оля. Твоє ім'я, Ольго, означає світла, свята, мудра, а також сонячна, велика, значуща. Недарма це ім'я носили дружини великих князів. Тобі протигують сова і леопард. Сова здавна вважається символом мудрості. Вона надає дар ясновідіння і пророцтва. Леопард – це символ сміливості і жорстокості, безстрашності і невразливості. Квітка твого імені – пролісок. Це така ніжна і тендітна квітка з напрочуд стійким характером. Так і у тебе, Ольго, під зовнішньою слабкістю ховається залізна воля. Ти щиро та доброзичливо ставишся до всіх, але чудово знаєш собі ціну. Стихія імені Ольга – вогонь. І ти також яскраво світишся протягом усього життя і така ж гарна, як ця стихія. Твої покровителі – сонце і місяць. Ти така ж енергійна, як сонце, і така ж замріяна, і далека від суєти, як місяць. В день ангела для тебе, Олю, хай щиро посміхнеться світ навколо, і по безкрайньому життєвому полю розстелить квітами стежину доля. Нехай що добре є в житті, ніколи не минає, а все найкраще ще попереду чекає. Усе, чого собі бажаєш, теж тобі бажаю. І ще, і ще, і ще раз з Днем Ангела вітаю!